Про самі виплати і пільги для родичів військовослужбовців, на що вони можуть претендувати у разі загибелі військового?
По-перше, це одноразова грошова допомога, яка встановлюється у розмірі 15 мільйонів гривень і розподіляється рівномірно на всіх членів осіб, які мають на це право, наголошую. Пізніше до цього повернемося. Це допомога на поховання, яка на сьогоднішній день становить 5 прожиткових мінімумів, приблизно 13 тисяч гривень. Це заробітна плата, фактично, яка нарахована, але не виплачена відповідному військовому, з усіма додаткова винагорода, яка причому виплачується за повний місяць, незалежно від того, якого числа відповідного місяця сталася загибель. Ось, а також це такі додаткові виплати, як виплати для вирішення соціально-побутових питань, виплати на оздоровлення, які, як правило, розмір яких, як правило, прив'язуються до заробітної плати, до окладу військовослужбовця і також нараховуються родичам, відповідно, вже внаслідок його загибелі. Власне, для того, щоб оформити всі ці виплати, і ми говорили про це, необхідно підтвердити юридично факт смерті військовослужбовця.
А хто саме з членів сім'ї має право приміром, на одноразову грошову допомогу? Зазвичай я знаю, що це дружина, чоловік, батько, мати, ну, батьки або неповнолітні діти. Але знаю, що є випадки, коли звертаються дідусь, бабуся, брат чи цивільна дружина, наприклад.
Станом на початку війни і ще до 26 серпня 2022 року діяла редакція закону, яка відповідно передбачала перелік таких осіб. Так ось, до цього переліку входили, скажімо так, окрім тих осіб, яких ви назвали, члени сім'ї загиблого військовослужбовця. Члени сім'ї – це поняття достатньо узагальнене, і там іде фактично прив'язка до фактично спільного проживання людей і ведення спільного господарства і побуту. Тому, власне, якщо загибель військового, я зараз на цьому наголошую, сталася до 26 серпня, то є можливість у таких осіб, як ви назвали, бабуся, рідний брат, повнолітній син чи дочка загиблого, взагалі навіть не родич, скажімо так, але за умови доведеності факту, що вони проживали разом, мали спільний побут і фактично там виконували якісь обов'язки і права притаманні членам сім'ї по відношенню один до одного із загиблим, то, в принципі, в теорії, знову ж таки, такі особи мали би право на отримання такої допомоги. Але, знову ж таки, навіть Якщо смерть сталася до 26 серпня, у таких випадках Міністерство оборони все одно завжди відмовляло таким особам. Проте, знову ж таки, є можливість доводити у судовому порядку, оскаржуючи неправомірне, на мою думку, рішення Міністерства оборони, і все-таки домагатися такої виплати для цих осіб. Якщо за умови, звичайно, якщо буде доведено, що дійсно мало місце спільне проживання, спільний побут і спільне господарство, скажімо так. Але, знову ж таки, от після 26 серпня набули чинності зміни до профільного закону, якими вже чітко уточнено, ну, законодавець каже, що уточнено, а на мою думку, звужено перелік осіб, які мають право на цю допомогу. Тобто до такого переліку належать тепер тільки неповнолітні діти, чоловік, дружина офіційні, не цивільні, батьки і утриманці. Якби. Тому ось такі категорії, як дідусь, бабуся, брати, сестри, вони вже відрізані від такої можливості. Ну, знову ж таки, висловлюю свою думку. На мою думку, це неконституційні зміни до закону. Вони, по суті, якби позбавляють право на одноразову допомогу, на компенсацію в зв'язку з загибелью рідної людини тих осіб, які за певних умов мали би мати на неї право.